Хей йо, булченята, в сьогоднішньому відео ми з вами розберемо нового персонажа Нілу. Тож насамперед не забудьте підписатись, протиснути вподобайку, щоб просувати український YouTube разом. В цьому відео ми з вами розберемо все, що потрібно нам знати про такого чудового персонажа. А саме, що їй потрібно зі зброї, які їй поставити артефакти, з якою командою вона може співпрацювати, які ресурси потрібні для піднесення, які у неї скіли, а також сузір'я. Також, якщо вас цікавить український контент по Genshin Impact, лор і не тільки, ви все зможете знайти на сайті Вісник Паймон. Посилання буде в описі. Тож насамперед, що потрібно збирати з ресурсів для піднесення нашої Нілу? А саме потрібно передвічний калібр, спори гриба і орхідею Падісара. Якщо ви не знаєте, де збирати орхідею Падісара, в правому кутку за посиланням вам буде маршрут. Насамперед, що вам потрібно знати про Нілу? Це те, що даний персонаж може гратися як індивідуально демагер, і її можна, до речі, комбінувати доволі з багатьма персонажами, використовуючи як в команді приголомшення, граючи через електро, також можна грати через кріо. Але найбільший її потенціал розкривається тільки за допомогою гідро плюс дендро, а саме реакції цвітіння. Тож давайте з вами розберемо її таланти. Звичайні атаки Нілу у нас доволі розмашисті, і сказати, що просто демажити з руки вона не супердемагер. І її фізичні атаки для нас не головне, тому що її всі скіли будуть заточені не під фізичну атаку. Переходимо з вами до однієї з найголовнішої скіла саме в Нілу, і який дозволяє нам грати доволі варіативно. У нашої Нілу Єшка може грати через два стати, а саме через танець з мечами та вихрові кроки. Якщо після натискання Єшки ви зробите три звичайні атаки, атаки Нілу отримають інфузію гідро, і всі наступні атаки вона буде мати гідроатаки. Також хочу зауважити для вас, що її атаки будуть мати елементальний демаг. Тобто це нам говорить про те, що всі бафи на звичайну атаку нам під інфузією цією нічого не будуть давати. Також, якщо після натискання Єшки замість третьої атаки ви протиснете скіл, ви активуєте вихрові кроки. Нілу запускає стрімке водяне колесо, яке завдає гідродемедж по площі та створює ауру спокою, яка працюватиме на активному члені команди і накладатиме на супротивника у межах доступної площі статус гідро. К Д накладання статусу гідро у нас, як завжди, дві секунди. І поле триває до дванадцяти секунд. На жаль, аура не дає ніякого демагу, а тільки дає статус гідро на ворога.
Ультимативка нашої Нілу доволі проста. Танець лотоса, далекі мрії, слухання весни. Починається танець нескінченних мрій і джерел, які вони відчувають, викликаючи розквіт лотоса далеких вод, завдаючи гідродемедж по площі, що базується на максимальному показнику здоров'я Нілу, та застосовуючи ефект затяжної вічності до всіх уражених супротивників. Через деякий час супротивники, на яких впливає затяжна вічність, отримують гідродемедж. Також ефект ультимативки дуже гарно розповсюджується не тільки на команди, які грають через цвітіння, а які грають через фул кріо заморозку. Тепер давайте проговоримо про її пасивні таланти. А саме її перший пасивний талант, який розкриває її повний потенціал. Тут танцювальних пелюсток. Коли вся команда складається з дендро або гідро, і при цьому має принаймні одного персонажа дендро чи гідро, то квіткові кроки танцю семи царств Нілу нададуть усім персонажам поблизу щедрість золотої чаші на тридцять секунд. Персонажі, які перебувають під дією ефекту щедрості золотої чаші, отримують підвищення майстерності стихії на сто одиниць протягом десяти секунд щоразу, коли буде отримано дендро демедж. Що саме головніше, крім того, спричинення реакції цвітіння створює щедрі ядра замість дендроядер. Такі ядра вибухають дуже швидко і завдають більше демедж по площі. Щедрі ядра не можуть викликати гіперцвітіння або брунькування. І вони мають спільну верхню чисельну межу з дендроядрами. Демедж щедрих ядер вважається демеджом, нанесеним дендроядрами, зародженими цвітінням. Також її друга пасивка дуже класна – мрійливий танець вічності. Кожну тисячу одиниць від максимального показника здоров'я, що перевалює за тридцять тисяч, збільшуватимуть демедж, завданий щедрими ядрами, які були створені персонажами, на яких діє щедрість золотої чаші на вісім відсотків. Максимальний бонус демеджу щедрих ядер, який можливо отримати таким чином, становить чотириста відсотків. Але щоб його отримати, потрібно, щоб у вашої Нілу було більше сімдесяти п'яти тисяч здоров'я. Тому нарощування Х П на Нілу – це один із головних факторів. По пріоритетам прокачки саме для Нілу. Перше, що вам потрібно прокачувати, це нашу єшку, потім ультимативку, а вже в кінці, як ви захочете, прокачати, якщо ви мейнер Нілу, уже автоатаки. Але вони нам не потрібні взагалі. Тепер давайте з вами перейдемо до наших сузір'я. В принципі, на Нілу можна доволі гарно грати і без сузір'я. Вона доволі корисна буде навіть і без сузір'я для свого потенціалу, для відкриття саме демеджу через цвітіння. Перше сузір'я – танок спадного місяця.
Навички танець семи царств буде піднесений наступним чином. Damage водяного місяця буде збільшено на шістдесят п'ять відсотків, а це саме третя атака, коли ми не використовуємо скіл при нашій єшці. А тривалість аури спокою збільшиться на шість секунд. Це саме тоді, коли ми натискаємо нашу єшку двічі. Друге сузір'я – зоряне небо, що в нього крапають квіти. Коли персонаж під впливом щедрості золотої чаші, це завдає супротивникам гідродемедж, що знижує їх гідроопір на тридцять п'ять відсотків протягом десяти секунд. Після цього, як реакція цвітіння уразить опонентів, їх дендросупротив зменшиться на тридцять п'ять відсотків протягом десяти секунд. Якщо ж все-таки ви будете збирати Нілу і вибивати їй якісь сузір'я, то я б зупинився на другому, тому що це одне із самих профісних сузір'я, яке буде підходити саме для гри нашої Нілу. Третє сузір'я – чарівна тіньова хода. Збільшує рівень навички танець лотоса на три. Четверте сузір'я – щільний імпульс. Це сузір'я нам допоможе саме для відновлення енергії. Після того, як третій танцювальний крок танцю семи царств, пірует, попадає по супротивнику, Нілу відновлює п'ятнадцять одиниць елементальної енергії та збільшує damage навички танець лотоса далекі мрії. Слухання весни на п'ятдесят відсотків протягом восьми секунд. П'яте сузір'я – кружляння світла, збільшує рівень танцю семи царств на три. І шосте сузір'я – мелодія підкорювача морозу. За кожну тисячу одиниць від максимального показника здоров'я крит шанс та крит damage Нілу збільшується на нуль цілих шість десятих відсотка та на одну цілу дві десятих відповідно. Крит шанс та крит damage можуть збільшитись максимум на тридцять та шістдесят відсотків відповідно. Сказати, що тільки для підвищення тридцяти та шістдесяти відсотків відповідно потрібно вибити Нілу в це шість, я би не рекомендував, а от це два Нілу це саме те, що потрібно. Давайте з вами тепер перейдемо до артефактів. Саме тут ми розберемо з вами артефакти, які будуть підходити для стилю гри через цвітіння, а також для звичайного стандартного стилю через гідродемаг. Але якщо ви розумієте, то ця дівчинка виходить в Сумеру і, в принципі, вона більше підходить для команди під цвітіння. З приводу головних та побічних статів в артефактах ви можете зараз бачити на екрані. Для білду під цвітіння вам головне знайти в годиннику Х П або відновлення енергії, в келиху знайти Х П і в короні також Х П. Вторичний статус нам потрібен, головне це нам відновлення енергії, Х П, майстерність стихій, а також, можливо, крит шанс, крит демедж, в залежності від того, якщо він у вас там буде, він не буде лишнім. Також зауважте те, що вам потрібно, якщо у вас нілу це нуль, мати хоча б від ста п'ятдесяти відновлення енергії.
щоб грати на ній доволі комфортно. Тепер з вами розберемо комбінації артефактів. Почнемо із дефолтних два плюс два. В цьому випадку ви на easy можете взяти два шматки непохитності міліеліта, які збільшать ваше Х П на двадцять відсотків, а також, якщо у вас доволі мало енергії, ви можете взяти два шматки емблеми відрізаної долі, або ж підняти свою майстерність стихій за допомогою двох шматків мандрівної трупи, які дасть вам майстерність стихії на вісімдесят відсотків більше, або ж оздобленої золотої мрії, які теж вам додадуть вісімдесят одиниць майстерності стихії. Також не забуваємо про те, що до цього ви можете додати два шматки серця глибин, які підвищать нас бонус гідродемеджу на п'ятнадцять відсотків, або ж два шматки церемонії давньої династії, які зроблять нашу ультимативку трішки сильнішою, а саме на двадцять відсотків. Але ці сети артефактів два плюс два потрібні вам тільки в тому випадку, якщо ви не назбирали ще фул гарний комплект артефактів, а саме вам потрібно повний комплект оздобленої золотої мрії, який буде максимально підходити для нашої Нілу. Тепер з вами перейдемо до іншого пресету, а саме не через цвітіння, а через гідродемаг. В цьому випадку вам в годиннику потрібно Х П або відновлення енергії, в келиху вам потрібно гідродемедж, а в короні вам потрібно крит рейт або крит демедж, в залежності від того, чого у вас не вистачає. Вторинні стати вам потрібно шукати саме крит рейт, крит демедж, Х П, відновлення енергії та майстерність стихій. По артефактам два плюс два ви можете брати всі ті самі артефакти, про які ми з вами говорили трішки раніше, але тепер саме головний два сета це буде серце глибин, а там ви вже будете підбирати по тому, які у вас артефакти будуть краще і чого вам більше не вистачає. Саме по повному комплекту, що вам потрібно збирати, це повний комплект емблеми відрізаної долі, який підвищить ваш burst damage, а саме демаг ультимативки, а також підвищить відновлення вашої енергії. І також ви можете взяти повний комплект загублений у хуртовині воїн. В даному випадку цей сет артефактів вам потрібен буде тільки тоді, коли ваша Нілу буде гратися під повну команду, яка буде заморожувати все, що бачить. Також не забуваємо, що ви можете грати через тайзер команду, тобто через електро плюс гідро, а також через вейп, тобто гідро плюс піро. В цьому випадку ви можете поставити собі або громовержця повністю, або повністю мудреця, що крокує по полум'ю. Але це вже такі пресети артефактів для тих, хто любить садомазо.
Тепер же з вами давайте перейдемо до зброї. В даному випадку нас не цікавить зброя, яка нам дає доволі багато базової атаки, тому що наша єшка – це у нас елементальний скіл, який має інфузію елементального скілу, а також ультимативка. Тож ми будемо шукати всю зброю, яка буде піднімати нам або бонус до демеджу елементального скіла, або буде піднімати наші характеристики, відновлення енергії і інше. Із трьохзіркових ви можете поставити меч з темного заліза, літаючий імперський меч, а також божественний меч світанку. Тепер же поговоримо про відновлення енергії, а саме якщо у вас в артефактах її доволі мало, ви можете ставити на easy меч західного вітру або ж Фавонія, який дасть нам доволі багато відновлення енергії. Паралельно з цим у нас є з вами меч Гнійне бажання, яке ми отримували за івент. Він має доволі гарні стати відновлення енергії, а також у нього доволі приємний нижній сабстати. Не забуваємо про крафтову зброю дерев'яний клинок, який теж буде відновлювати нам енергію і має доволі цікаві нижні стати, які нам теж будуть корисні. А також у нас з вами є така штука, яка класно підходить на доволі багато саппортів, це меч жертвенного ритуалу. І ми з вами, наприклад, зможемо частіше використовувати єшку нашої Нілу. Також не забуваємо про мечі, які дають нам майстерність стихій і які будуть підвищувати реакції нашої команди. В даному випадку це місячне сяйво Ксифоса, а також безкоштовне залізне жало, яке ви можете скрафтити. Тепер з вами перейдемо до п'ятизіркової зброї. В даному випадку нам тут підходить майже люба зброя, окрім двох винятків. Ключ Хаджнісута – це її сигнатурна зброя, яка сюди стає найкраще і буде давати максимальні бонуси для Нілу і для вашої команди. Другою по ефективності зброю буде первисний нефритовий різак, який буде теж гарно ставати саме на Нілу. Окрім цього, ви можете на easy брати Харан Гепаку Фуцу, а також відблиск туману, які будуть доволі непогані, але не такі гарні, як попередні наші два мечі. Також у нас з вами є клятва вічної свободи, яка дає майстерність стихій, але її пасивні бафи нам не занадто підходять в даному випадку, тому що вони дають баф на силу атаки. І окрім цього, у нас є з вами небесний клинок, який буде доволі гарно ставати як опція п'ятизіркових мечів. Тепер давайте з вами поговоримо про команди. Все ж таки, головна із опцій нашої Нілу – це саме цвітіння в команді. Також, дивлячись на її скіли, ви можете зрозуміти, що вона доволі вузько направлена, а саме потрібно мати в вашій команді тільки гідро і дендро персонажів, щоб мати максимальний профіт.
Не забувайте, що також ви можете поміняти саме пресет цієї команди і вибрати замість два плюс два, тобто три плюс один, мати три гідроперсонажа або три дендроперсонажа в команді. Але це буде вам заважати саме тримати цвітіння постійно на полі бою. Не забуваємо ще про те з вами, що скоро буде виходити Нахіда, яка буде просто супер крутим дендроаплікатором. І під нашу Нілу Нахіда заходить максимально суперово. Ми будемо тримати постійно на полі бою цвітіння, яке буде просто вибухати і розносити всіх в пух. Окрім цього, ви з Нілу можете грати як і під вейп, так і під фул кріо. Тобто мати в команді двох кріо, двох гідро і тримати поле бою постійно замершим, що доволі теж гарно буде виглядати, але не так класно, як цвітіння. Окрім цього, ви можете під Нілу брати якихось піроперсонажів і грати через вейп, але знову ж таки Нілу у нас сигнатурно більше підходить саме під дендро плюс гідро, тобто під цвітіння. Що можна сказати в фіналі про Нілу? Нілу у нас доволі цікавий персонаж і не такий вузьконаправлений, наприклад, скажімо, як наша Кокомі, але зараз вона вже теж трішки розкрилась. В даному випадку Нілу у нас найбільше всього краще буде гратися під дендроперсонажів, тому що її всі, по факту, всі скіли дають максимальний бонус саме коли в вашій команді граються дендро плюс гідро. Так, вона доволі варіативна, її можна ставити в інші команди, можна під вейп ставити, можна під кріо ставити, але ж ви самі розумієте, що те, що все-таки всі ми садомазо і, можливо, комусь це сподобається. Хтось навіть збирає із Барбару, як то кажуть. Грати на Нілу не так вже і важко, скіли в неї доволі легкі, і, як на мене, персонаж ще буде доволі довго гратися саме під метою, тому що мета в нас у Сумеру це гідро, це дендро. А я ще повторюю, що, як ви бачите, у Нілу всі скіли заточені під те, щоб гралося саме вона під дендро. Тож, надіюсь, інформація вам була корисна. Не забудьте підписатись. До скорої зустрічі, па-па.